Доброго дня! Моє ім'я Глущенко Герман Артемович, я учень комунального закладу Пісочинського ліцею Пісочинської селищної ради Харківського району Харківської області. Я учень 11 класу, моїм керівником була вчитель біології вищої категорії, вчитель-методист Іонцева Алла Юрівна. Сьогодні я хочу вам представити свій науковий досвід на тему енергетичні напої за чи проти. Давайте перейдемо до актуальності цього дослідження. Сьогодні енергетичні напої продаються в будь-якому кіоску, в барах, клубах, їх нерідко можна побачити в тренажерних залах та на спортмайданчиках. Реклама позиціонує їх як засоби боротьби із втомою, що допомагають активному способу життя, розумової діяльності, клубним танцям і занять спортом. У той же час у науковому світі та ЗМІ йде насправді гаряча полеміка про реальну дію побічні ефекти цих напоїв. Метою проєкту я визначив те: дослідження впливу енергетичних напоїв та натуральних соків на організм людини, зокрема підлітків, виявлення користі й шкоди у вживанні цих напоїв, аналіз їхнього складу, вплив на організм людини, доведення того, що натуральні соки є безпечнішою, кориснішою та більш природною альтернативою енергетикам. Ми прагнемо підвищити обізнаність молоді про приховану небезпеку енергетичних напоїв, ознайомитись з негативним впливом кофеїну, таурину, цукру та консервантів на організм, показати переваги вживання натуральних соків, їхню вітамінну цінність, позитивний вплив на імунітет та загальний стан здоров'я підлітка, сприяти формуванню здорового способу життя та свідомого вибору в щоденному раціоні. Переходимо до об'єкта і предмета нашого дослідження. Об'єктом дослідження є енергетичні напої та природні соки, а предметом їхній склад та вплив на організм. Ми поставили перед собою низку завдань: оцінити склад, порівняти енергетичну цінність, дослідити дію компонентів на організм і сформувати рекомендації щодо здорового способу життя і те, як почуватися добре без енергетичних напоїв. Почнемо з розбору складу енергетичних напоїв. Склад цих напоїв є представлений у даних таблицях та діаграмах. Собственно. На прикладі напоїв Monster Energy та Red Bull ми бачимо, що їхній склад містить в основному воду, цукор, таурин, кофеїн, вітамінні групи та інші домішки. Хоча, на перший взгляд, усі ці компоненти доволі знайомі. Давайте розглянемо вплив кожного з них на організм. Переходимо до більш детального аналізу, до впливу складових частин напоїв на організм людини.
Основна частина – це вода, яка сама собі не шкідлива, але висока кількість цукру сприяє ожирінню, порушенням в роботі серця, а таурин і кофеїн стимулюють нервову систему, у великих дозах перевантажують ваше серце, особливо у підлітків, а також вони виникають у вас звикання до цих напоїв. Спочатку ви п'єте одну пляшечку в день, потім дві, потім три, і вже через місяць у вас проблеми зі сном. Навіть вітамін В, що мають позитивний ефект, вони просто не здатні нейтралізувати шкоду від інших речовин, бо там настільки мала їхня кількість, що це просто не робить нічого. Давайте подивимось, скільки енергії все ж таки дають ці напої за усю таку цінність. Як ми бачимо, склад енергетичних напоїв доволі великий за рахунок великого вмісту цукру. Він становить близько 167 до 184 кДж на 100 мл, що обумовлено високим вмістом цукру. Але, як ми побачимо далі, калорійність не є основною проблемою. Головне питання полягає в складі цих енергетиків. Тепер звернемося до складу натуральних соків. Яблучний та апельсинові соки містять воду, природні цукри, органічні кислоти, клітковину, мінерали та інші корисні компоненти. На відміну від енергетиків, у соках немає ніяких хімічних стимуляторів або шкідливих домішок. Вміст соків представлено у таблиці та діаграмах. Перейдемо до впливу складових частин соків на організм людини. Природні цукри у соках легко засвоюються, а органічні кислоти, пектини, мінерали позитивно впливають на імунітет, травлення та загальне самопочуття. Натуральні соки не викликають у вас ніякого звикання, як це роблять енергетики, і не шкодять серцево-судинній системі та вашому відпочинку та сну. Як ми можемо бачити, доволі великий вміст води 85-88%. Він забезпечує природну градацію організму, підтримує водно-сольовий баланс. І доволі велика кількість вуглеводів 9 та 11%. Вони містять фруктозу, глюкозу, сахарозу, природні джерела енергії не викликають такого ж різкого стрибка цукру в крові, як у випадку з енергетиками, за умови помірного споживання, а не бездумного пиття великого кількості цього продукту. Тепер порівняємо енергетичну цінність соків. Вона представлена тут. Енергетична цінність яблучного та апельсинових соків становить 150-184 кДж, що не поступається енергетикам, але при цьому соки не містять шкідливих стимуляторів та шкідливих домішок, як от кофеїн та таурин. Зведемо всі ці дані разом для порівняння.
Як видно з діаграми, енергетична цінність енергетичних напоїв взагалі не відрізняється від енергетичної цінності соків. Відмінність полягає у їхньому складі, які є більш шкідливими, ніж соки. Важливо розуміти, що енергетики – це штучні стимулятори з побічними ефектами, а соки – це природні джерела вітамінів, що зміцнюють ваше здоров'я. Особливо це важливо для підлітків, у яких організм ще тільки-тільки розвивається. Отже, давайте перейдемо до висновків, яких я дійшов. В результаті дослідження я зробив наступні висновки. Енергетичні напої, попри свій тимчасовий стимульований ефект, несуть у собі загрозу для здоров'я, особливо для підлітків. Високий вміст кофеїну, таурину та цукру чинить серйозне навантаження на серцево-судинну та нервову систему, порушує сон, викликає залежність і може сприяти розвитку навіть хронічних захворювань. А натуральні соки, натомість, зокрема яблучний та апельсиновий, є безпечними та корисними джерелами природних вітамінів, мінералів і органічних кислот. Вони не лише втамовують спрагу, а й підтримують вашу імунну систему, покращують травлення та сприяють загальному зміцненню організму. Натуральні соки – це не простий смачний напій, а розумний і свідомий вибір, який варто зробити на користь власного здоров'я. Я вважаю, що одним з ключових завдань сучасної освіти та просвітницької роботи серед молоді є формування навичок критичного мислення щодо вмісту продуктів і усвідомленню ставлення до свого щоденного раціону. Тепер перейдемо до рекомендацій. А вже ж ви спитаєте мене, як почувати себе добре без енергетичних напоїв? Спитаються особливо ті, хто вже давно їх вживають. Щоб підвищити ваш рівень своєї енергії без додавання енергетичних напоїв, потрібно повноцінно харчуватися, достатньо висипатися, а якщо ви будете вживати енергетики, у вас буде проблеми зі сном і може навіть збитися ваш режим сну, що призведе до того, що ви будете спати днем і не будете спати вночі, коли виділяються самі корисні речовини, які просто не виділяються зранку. Потрібно пити більше води, тренуватись або рухатись, навіть коли ви втомилися. Вживати чорний шоколад, а вже ж у невеликій кількості, бо він містить антиоксиданти, флавоноїди, які можуть покращити роботу мозку. А тепер потрібно пам'ятати, можна отримати не лише швидко енергію, а й здорово та корисно. Дякую вам за увагу. Для вас це зробив Глущенко Герман, учень 11 В класу.